Скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Ваше, скажіть, мене звати Андрій Марійчин, я депутат обласної ради. Скажіть, будь ласка, прізвище, ім'я, фамілію, по якій причині ви сюди прибули?
Твою фамілію? Ви бачите, яка дорога.
Прошу?
Бачите, яка дорога.
Ми бачимо, яка дорога. Чому ви не зупинилися 100 метрів нижче, де йшла пожежна, а ви зупинилися тут?
Ми не бачили. Ми не бачили.
Ви не бачили. Зараз я вас проведу.
Та ми їдемо туди, їдемо туди, разом, сядьте з нами.
Я Ми їдемо разом.
Сядьте з нами, сядьте з нами.
Скажіть, будь ласка, пане шофер, по якій причині вас зупинили?
Пане,
Номерні знаки хоче.
Номерний знак, все грязне.
Все грязне, так?
Так, на номерні знаки.
Та не сваріть.
На що?
Ви бачили там пожежу?
Бачив.
Ні, ми не видели.
Чоловік бачив пожежу. А ви?
А, ні, я бачив дим оттуда, я від
Дим. А ви, пане, не бачили, так?
Ми не видели вже.
Представтеся, будь ласка.
Та представся, вийде, дай чоловіку не пиши, пусти, нехай їде, чуєш.
Головацький прізвище має. Будь ласка, ви тримайте.
Ні, пускати
Номерні знаки.
Ні, нехай їде, чоловік, чуєш, з тими номерами.
нічого не треба. Ви робіть свою роботу.
Ні, ви всі хочете сидіти, ви нам повинні допомогти, пане.
Ніхто не хоче.
Не допомогти.
Ні, не вам допомогти. Ви мали стати і допомагати проблемі, а не заробляти тут гроші.
Ми не виділи, ми не виділи. Ми не виділи, ми не виділи. Ми не заробляємо гроші.
Ви заробляєте гроші.
Ми не заробляємо гроші.
Це є катастрофа. Представтеся, будь ласка.
Головацький прізвище моє.
Ваше прізвище Головацьке.
Так.
А ваші номерні знаки протерті? Ваші номерні знаки протерті, ви до чоловіка за номерні знаки приперлися?
Ну, бачите.
Що? Ніхто чоловіку протокол не писав.
Немає значення, я бачу, який протокол. Усе на камері є, як ви писали протокол. А у чоловіка знаки не протерті.
Бачите, поїхали. Як ти?
Поїхали, я камеру не виключаю, поїхали подивитися на пожежну. Зараз буде вам кіно, хлопці.
Ай, вже хочете сварити.
Ні,
Ми вас знаємо вже. Все, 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 все. Набирай.
Ні, щоб ви бачили, де пожежна, де пожар, а ви не приїхали бабки заробляти.
Їде. Пане,
Зараз я вам покажу.
Пане Подільська дорога.
100 метрів. Протокол не ховайте.
Чому?
Бо тому що ми зробимо порядок один раз з ментовську систему, бо це вже крах повний.
Ми заїхали, пане, ну,
Повертайте наліво. Зараз ви покажете геть усе, що ви маєте, чого ви приїхали і хто вас сюди направив.
Які ви прикрі люди, чому всі сварите?
Це ніхто не прикрий, бо тому що це є крах.
Чому всі сварите?
Приїхати заробляти бабки, а ви пожежі не видите.
Ми не видели, ми заїхали з тої ми з тої сторони заїхали.
2 метри. Ви не видите пожежної? Ви з цієї заїхали, я бачив.
Ні!
Ви ще брешете? Ви як будете брехати, то зараз усе буде тут. Тут зараз буде.
Пане, чого ви сварите?
Тут зараз буде губернатор, тут зараз будуть усі.
Чого ви сварите?
Бо тому що ви повинні виконувати і допомагати людям, а не виконувати ментовські задачки, бабки заробити. Зупиняйтесь тут.
Я
Ви оцього пожежу не бачили?
Ні.
Ви тут не бачили?
Не видели?
От. І ви не бачили пожежних?
Пане, ви не видели? Та не видели?
Добре. Добре.
Ого.
Добре.
Що ви можете тут робити? Ви є поліція, ви повинні допомагати людям. Ви зараз йдете туди, кигнете шланги, допомагаєте так, як всі остальні. Включаєте мигалки. Я вам зараз розкажу, що має поліція робити, а не лише бабки заробляти.
Ми включили. Як вас звати? Як вас звати? Я вибачаюсь.
Мене звати Андрій Марійчин, я депутат обласної ради.
Андрій Борисович. Ви ще не сваріть, вас, що ти сварите?
Бо тому що вас треба всіх нагло під...
Та ти не сваріть. Та не сваріть. Та нервові клітини не відмовляють.
Там купа дітей було, а ви їдете гроші збирати.
Треба допомогу якусь вам?
Допомога потрібна.
Я помпу тобі ще попакую на Буковельську дорогу. Вона розверни, бо я руку тримати, я вибачаю. Ну, що тут для дітей?
Хто вас сюди послав, мені скажіть? Начальник ваш. Хто вас сюди послав, я питаю, ваш начальник. Кажіть, хто вас сюди послав, ваш начальник.
Наш Петричук Іван Васильович.
Так, хто?
Петричук Іван Васильович.
Петричук?
Петричук.
Петричук Іван Васильович.
Так, так. Маю супровід дітей там.
Де ви маєте супровід дітей?
Звідси.
Кажіть.
Звідси на Франківськ діти,
В якій годині, звідки?
які були з Донецька.
Звідки?
Ну ви хочете не знімати. Ви не знали.
Я вас уже зняв. Це зараз буде у Фейсбуці. Тут буде Петричук, я думаю, що йому він уже своє допрацював.
Діти крити, діти учасники бойових дій.
Хоча б з Донецька, з Донецька.
Раз він сюди з вас справив. Вже. Я зрозумів.
Ну, пане, ну що ви мене
Донецькі діти.
Дайте
приїхали?
Донецьк, Харків.
мені телефон вашого начальника.
Ну, що хочете?
Донецьк, Харків, ну.
Телефон начальника дайте, бо буде зараз гірше. Хто вас сюди?
Хочете що?
Не сварити, він зараз має бути тут. Не ви маєте відповідати, а він. Його номер телефону. Бо я зараз дзвоню на гарячу лінію в Київ і дзвоню на центральну лінію у Франківськ. Він зараз має бути тут, він буде супроводжувати дітей, він буде гасити пожар. Ваш начальник. Я думаю, що його сьогодні останній день роботи. Раз він таке виробляє. Номер телефону вашого начальника.
Пане, ну я вам чесно вам кажу, ну.
Ви не вірите нам, що?
Ми вже, чесно, вже все робити не хоче.
Це вже не має значення. Та нікому ще не хоче цієї роботи. Бо у нас поліція за наші податки створена для того, аби допомагати людям, коли проблема, а не для того, аби збирати бабки. Що вертається януковська система? Не буде.
Пане, то які бабки? Ви бачили бабки, ви бачили бабки якісь?
Не буде того. Не буде того. Ви мали зупинитися і тут допомагати, а не їхати протокол складати. Ви даєте номер телефону свого начальника?
Я не маю права видати. Ну, я не можу.
Ви не маєте права дати номер начальника.
Ну, як я можу дати особистий номер?
Я зрозумів. Я зрозумів. Зараз ваші дії.
Машину там залишив і телефон у машині лишився. Так, я виключаю камеру. Мушу телефон. А, телефон у мене в руці.
Вже, чесно кажу, нерву так.
Нерви, хлопці.